Умови вступу України, розрахунки, можна це буде перевірити. І другий момент, що важливо, що шістдесят чотири відсотки є частиною умови вступу.
Законодавець і уряд ініціює обмеження, суттєве обмеження доходної частини міського бюджету, це вилучення чотири відсотки П Д Ф О, П Д Ф О, а також П Д Ф О з військовослужбовців і працівників поліції вилучити в державний бюджет. Таким чином, це досить суттєво скажеться на дохідну частину міського бюджету. Це ручний режим управління, але крім того, додатково навантаження, ми розуміємо, це і сховище, і укриття, і безпека. Ну і саме головне, що надання і комунальних адміністративних послуг, і освіта, і медицина, ці послуги виростають, і в дві тисячі двадцять четвертому році також будуть рости, тому що ми бачимо, росте енергоносії несуть, ростуть в першу чергу це електроенергія, мінімальна заробітна плата, також і інші витрати, які треба фінансувати. Тому ми пробували і Асоціація міст України, і Асоціація об'єднаних територіальних громад довести ці занепокоєння. Ми наводили цифри, які наразі є і в масштабах громад України, і регіонально, і свої цифри ми надавали в письмовому виді Асоціації і Міністерству фінансів. Тому ми хотіли би, щоб нас почули, тому що крім безпеки ми розуміємо, наразі ми допомагали і будемо допомагати Збройним силам України, але є ряд питань, які не менш маловажні. Да? Це виховання дітей, це медичні послуги, це елементарні комунальні послуги, це безпека, то, що я вже озвучив, це лягає на, на нас з вами.
Буде перевірити. І другий момент, що важливо, що шістдесят чотири відсотки є частиною умови вступу України.
Нас занепокоює ситуація, це внесення змін щодо захисних споруд, щодо укриттів. У нас наразі передбачено укриттів десь на дві з половиною тисячі наших осіб, діток і викладачів. Це при нормі нуль цілих шість десятих метрів квадратних на особу. Якщо буде введена норма з першого листопада один і три, то нам треба повністю навчальний процес переглядати. Тим більше ми вклали великі, великі кошти, щоб їх привести в належний стан. Ну, по коштах, які були виділені з державного бюджету один і п'ять мільярдів, місто е, Славута не отримало ні одної копійки, хоча ми гроші подавали свої пропозиції, і в нас є потребності як будівництва, так і потребності ремонту. Ну, чому так ситуація, чому так складається ситуація, я думаю, що те, від кого залежить, це буде, це буде, значить, відповідати і дасть інформацію. Чому одні міста, які мають, ну, непоганий ресурс, отримують, а інші міста не мають можливість навіть на капітальний ремонт, значить, отримати якісь кошти.
Можна Це буде перевірити. І другий момент, що важливо, що
Інше питання на сьогоднішній день – освітня субвенція, немає ні механізму розподілення освітньої субвенції, ні суми не наведено. І коли ми говоримо, що ну, аргументуйте, значить, чи це буде опять в ручному режимі, все проводиться, все ж таки, значить, згідно якоїсь методики. Наразі це теж питання відкрите, це нас турбує. І ми все ж таки розраховуємо, що наші освітяни не повинні втратити. Вони працюють, вони віддали, від, вони з віддачею працюють. І наразі, коли втрачається в заробітній платі, це і так невелика зарплата, це дуже неправильно. Це дуже неправильно. Інше питання – це дотація. У нас в двадцять третьому році дотація була двадцять дев'ять мільйонів, на цей рік нам дали чотири мільйони. Це при тому, що вилучається суттєво надходження в місцевий бюджет. Це також є дисбаланс, який треба, який треба буде перекривати.
що стосується історії П Д Ф О, якраз те, що
І ще дуже важливе для нас питання, це для мільйон людей, які проживають в зоні ризика, це отримання елементарних, хоч мінімальних коштів для того, щоб ми мали можливість виконувати закон про ядерну безпеку, безпеку, це придбання засобів захисту для населення і також ремонт, капітальний ремонт сховищ протирадіаційних укриттів. В цьому році в бюджеті передбачалось двісті мільйонів. Ну, ми спілкувались, комунікували, обіцяли підкоригувати, ну, докоригувалися, що залишилось п'ятдесят вісім, і то ми не знаємо, чи ми їх отримуємо. Нам треба калій-йодид купити, нам треба засоби купити, і в нас є укриття, яке треба ремонтувати. І в кінці кінців, то, що ми живемо під атомною станцією, ну, давайте атомна станція проплачує ці кошти, а, а відповідно уряд ні одної копійки звідти не виділяє. Тому ще раз звертаємося до сьогодні до народних депутатів і до уряду, що то є спільна проблема. Це не так, що ми забираємо гроші, але ви виконуєте ті всі зобов'язання, які ми сьогодні вам, вам доводимо. Це гра в одні ворота. Так, так не може бути в нашій державі.
Всередині кожної з громад. І тут знову будуть.
Наступне питання, яке нас дуже, дуже турбує, це Асоціація міст України, що ми говоримо, щоб максимально сьогодні виробництво В П К, військово-промислового комплексу, розвивати на території України. Це не закрита тема в плані, де розміщене, це закрита в плані, де розміщене виробництво, але не повинно закрите бути для того, що його треба розвивати. Тому що ми готові, ми готові допомагати всіяко, це і фінансово, і максимально всіма ресурсами. Ми зобов'язані сьогодні максимально виробляти продукцію військово-промислового комплексу на території України. Це буде підспор'я дуже серйозне, це економічно, це стабільність буде і, і так далі.
З іншої сторони, ми говоримо, що ми бачимо, що сьогодні уряд продовжує так доводити підприємства до банкрутства, їх приватизовувати. Це Ліса України, це НАК «Енергоатом». На нашу думку, це дуже неправильно. І наразі ми бачимо ціни на електроенергію, ми бачимо ціни на інші носії, Нафтогаз ми бачимо, по якій ціні покупає, по якій ціні продає. Це теж дуже негативно сказується як на економічну, так і на соціальну політику. Тому що Нафтогаз нам виставив, значить, за двадцять перший рік ми не заплатили їм там дев'яносто відсотків за отриманий газ, то тобі не по сім тисяч, не по сім тисяч шістсот, а по тридцять вісім. Да? На, зараз за мільйон кубів ми повинні заплатити тридцять вісім мільйонів гривень. Ну і так само податкова там своїми вибриками продовжує е, складати акти. За дві тисячі вісімнадцятий рік там нарахували теж для шість мільйонів гривень на житлово-комунальне підприємство, бо є адміністративне порушення бухгалтерії. Це, це також, це все накладається на загальну картину, яка, яка створює неподобство. Тому ми однозначно, Асоціація міст України виробила єдині позиції, єдиний підхід. Ми говоримо, що ресурс повинен розподілятися максимально справедливо, але згідно не, не логіки політичної, там, чи не логі, там логіки немає, там політичної доцільності, але ми там і політичної доцільності не бачимо. Ми єдине вимагаємо, щоб це є законодавство, є Конституція, є закони України, і згідно цих законів треба відповідно розподіляти як доходну частину, так і видаткову частину. І є делеговані повноваження, повинні фінансуватися державою, і є власні повноваження. А якщо ми делеговані повноваження опять перепихаємо на, на громаду, ну то тоді треба і фінансовий ресурс передавати. Це справедливо, це по Конституції.